Дай Боже щастя і здоров'я, дорогі співвітчизники. Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Революція на граніті, помаранчева революція 2004 року, революція гідності. Це такі події, які багато в чому визначили історію нової України, Другої Української Республіки. І наразі також ми відчуваємо, що навесні нас очікує бурхливе політичне життя і, скоріше за все, виборча кампанія. В усіх цих подіях, про які я щойно сказав, брала активну участь молодь, особливо молодь на Сумщині. І від рівня її політичної активності залежить, власне кажучи, і доля України, і наш загальний успіх. Яка наразі політична активність молоді? Як ставиться сучасна українська молодь до такої діяльності? Наскільки молодь переймається долею України? Це питання важливі. Отже, ми вирішили сьогодні поговорити зі студентом Сумського державного університету, спеціальна соціальна робота. Він наразі бере участь у реалізації проєкту, який якраз присвячений визначенню рівня політичної активності молоді. Вітайте в студії Сумського каналу Михайло Отич. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
Слава Україні, пане Михайло.
Героям слава.
Михайло, як ви відчуваєте, от ви зараз ведете цей проєкт зі своїми колегами, іншими студентами. Як ви відчуваєте, наскільки от політичний градус у свідомості нашої молоді, наскільки він високий, низький, середній?
Питання насправді важливе, тому що якщо цього градусу в головах у студентів і взагалі у молоді не буде, то і політичної явки не буде, і, власне кажучи, політичної активності також не буде. Але з цього приводу можна сказати, що є навіть позитивні тенденції. Останні декілька років, ось десь починаючи з 2021 року, спостерігається, що серед молоді зростає політична активність, зростає політична взагалі зацікавленість темою політики. І можу сказати, що не тільки посилаючись на статистику, а і з особистого досвіду мої друзі, мої друзі-студенти, просто друзі такого ж приблизно віку, як я, вони зацікавлені в політиці, вони починають цікавитися передвиборчими кампаніями, передвиборчими обіцянками, там, ну, взагалі про програму, яка планується у певних партій. І можна сказати з цього приводу, що політична активність у молоді є. На щастя, вона зростає, тому що, ну, як там з періоду 2000, наприклад, 17 року явка була дуже низька, в 2020 році явка також була дуже низька, але на зараз, звичайно, що виборів ще таких масштабних не було, але вона зростає і це відчутно.
Ви знаєте, є така у нас пухлина ракова, в українському суспільстві. Її філософи називають корупційний консенсус, що от влада – це певна сфера для особистого збагачення, якби народ з цим погодився. І виходить так, що якби народ живе своїм життям, влада живе своїм життям. А от участь молоді, зокрема студентів, дивіться, революція на граніті, 2004 помаранчева і революція гідності, там же був злам системи. І я от очікую, що участь молоді, він може призвести до зламу цієї системи, так званої Другої Української Республіки, держави корупційного консенсусу і побудови Третьої Української Республіки. Наскільки молодь усвідомлює, що отак далі не можна, що кардинально має помінятися ситуація в державі, що треба злам такий системний, глобальний.
З цього приводу, що можу сказати? Я можу сказати, що насправді не відчувати тих наслідків, які залишає по собі така корупційна система, які є на зараз, на жаль, їх неможливо не помічати. Тобто є просто дуже простий факт, що кожен студент, ну, взагалі кожен громадянин України є платником податків. Ці податки по теорії держави, просто по теорії громадянського права, вони мають розподілятися таким чином, щоб підвищувати середній рівень життя взагалі кожної людини в цій країні, кожного громадянина. Наразі ми можемо бачити ситуацію, коли у нас витрачаються просто якісь несправедливо великі кошти на якісь нерелевантні на даний час проекти. І більше того, це виглядає настільки цинічно, оскільки у нас є навіть система Прозоро, і навіть на цій системі Прозоро, яка була створена для того, щоб зробити весь цей сектор більш прозорішим, нагло весь народ просто обманюють, роблять якісь нерелевантні, непотрібні корупційні проекти. І з цього приводу взагалі молодь України, вона не може залишатися осторонь. Звичайно, що ми не сусідня терористична держава, де просто люди навіть не намагаються щось робити. Після Революції Гідності 2014 року взагалі політична активність молоді вона зросла, потім, звичайно, відбувся деякий спад, але станом на зараз люди, ну, звичайно, що у нас зараз воєнний стан і діють певні обмеження, але люди в цілому, вони розуміють, наскільки ситуація тяжка. І більше того, я б сказав, що в цій історії є певний такий містицизм, тому що на зараз Україна знаходиться в такому становищі, коли вирішується її майбутнє на майбутнє покоління. Вирішуються вони, звичайно, зараз не політичним планом, а військовим, тому необхідно підтримувати наших військових. Але для себе, я думаю, що кожна осмислена людина, кожен осмислений молодий чоловік і жінка, вони розуміють, що необхідно буде не тільки ось ми переможемо, це вже, я думаю, факт, але І з цією перемогою треба буде щось робити. Система має еволюціонувати. І ці ось люди, які знають і горять цією ідеєю, вони мають зробити щось. І з того, що я вже знаю на даний момент, те, що відбувається. Але на зараз зробити ці явища масовими дещо складно, тому що є дуже вісомі такі зрозумілі обмеження з цього приводу під час військового стану. Але знову ж таки, я хочу затвердити, що тенденція тільки позитивна і можна чекати чогось кращого.
Ну, от розумієте, Міша, тут же ж цим треба серйозно займатися. От зараз, напевно, навесні будуть вибори. От я бачу, що політичні сили починають концентрувати зусилля організаційні, фінансові, починають аналізувати ситуацію, готують людей, готують активістів. Молоді також потрібно робити у зв'язку з цим щось, якось об'єднуватися, розуміти, що відбувається, цікавитися саме технологіями виборчого процесу, технологіями, ну, життя, буття в політиці. Я так бачу, що обирати якихось своїх активних представників, підтримувати їх і організаційно, можливо, і щось робити для того, щоб була і фінансова підтримка такої діяльності. Це все ж і організаційні технології. Я думаю, ви людина розумна, розумієте це. Не просто, ну, якби декларація бажання і декларація стурбованості, а діяльність, серйозна діяльність. Весна от вже тут поруч. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я думаю, що з цим якось важко не погодитись, тому що політтехнологія, вона взагалі була завжди пов'язана з виборами, вона створилася цими виборами, вона створюється і існує для того, щоб ці вибори проводилися і були більш ефективними і впливали на більші маси людей. Не знаю, я, напевно, не можу навести щось із власного досвіду, тому що, на щастя чи на жаль, я не приймав ніякої участі в передвиборчих кампаніях, і я особисто я не розуміюся на тому, як саме використовувати ці політтехнології. Але, звичайно, що я цікавлюся цим питанням в контексті історії. Тобто я дивлюся, як було раніше, як відбувалися президентські вибори раніше, які постулювалися ідеї, які постулювалися якісь догмати, з якими людина йшла на вибори. І я думаю, що якщо людина молода, хоче зрозуміти виборчий процес детальніше, поглинути якусь для себе корисну інформацію, то перш за все їй необхідно подивитися в минуле. Не в давнє минуле, а ось таке близьке, там, 10-20 років. Подивитись, як відбувались минулі вибори, що обіцяли попередні кандидати, яким чином вони це обіцяли і як це подавалося народу.
Таким чином, я думаю, що, ну і звичайно, дивитися на те, що, власне кажучи, вийшло. Таким чином, я думаю, що можна зробити такий причинно-наслідковий зв'язок між тим, що можна почути, і від тим, що можна отримати з того, що можна почути. І це може створити таку більш реалістичну картину того, що відбувається у політичній сфері, і використати цю картину для майбутніх виборів.
Ну, все рівно треба лідери якісь, треба, щоб хтось на себе взяв ініціативу, хтось об'єднав, утворив якісь організаційні, ну, структури, формував позицію, дивився, що відбувається. Ну от, щоб цей процес йшов, бо в мене от виникає занепокоєння. От ви дуже зайняті, я бачу, наскільки важко зараз молодій дівчині, молодому хлопцю зараз в Україні, ну просто реально виживати. Ваша завантаженість по навчанню. Далі, фінансова ситуація в родинах така, що треба шукати підробіток. Ми також це бачимо. І менше з тим, ви абсолютно правильно сказали, я з вами погоджуюся, оці от іноді місяці, іноді тижні, вони є вирішальними для подальшої історії України. Якби, ну, не можна пересидіти, не можна, якби, не спрацювати у цей час. От. Є таке розуміння у молодіжному середовищі. Бо навіть дивіться, якщо усі, припустимо, молоді люди будуть розуміти, що відбувається, але нічого не будуть робити, да, от якось не будуть вести певну якусь діяльність, то нічого ж не вийде. При владі залишаться ті, що є, якби старі політики, старі схеми, старі підходи, і система корупційного консенсусу не буде змінена.
Ну, стосовно цього, звичайно, я не можу казати, ну, за всю молодь зі зрозумілих причин. Але ось, ну, просто для прикладу, у мене в моєму колі спілкування є, ну, люди, вони раніше не були політично активними, я також не був раніше політично активним. Не бачив в цьому сенсу. Але з плином часу, чи це, я не знаю, може з дорослішанням, чи з якимись іншими процесами, мені просто почало цікавити відповіді на питання, які я не міг отримати. З питання, чому я плачу ось кожен раз, коли ходжу в магазин, якийсь податок, і я не розумію, куди він в мене йде. Чому закриваються ті та інші ефективні структури, відкриваються ті там неефективні або структури, про які я взагалі можу чути в перший раз. І не у мене одного такі проблеми. І виходячи з цього, у нас сформувалася така думка серед тих людей, з ким я спілкуюсь, що ми, звичайно, підемо на вибори, що ми, звичайно, будемо приймати в цьому участь. І в мене є відчуття, що просто з тими людьми, які будуть казати, що я поза політикою, це я нічого не розумію, це ми вже все чули, це у сусідню країну, будь ласка, там люди майже всі такі, розповідають, що вони нічого не можуть, що за них все вирішують.
Власне, і отримують такий результат, який отримали. У нас такого не треба, будь ласка, у нас демократична, нормальна європейська країна. І просто люди, які будуть так ігнорувати, займатися позицією такої нейтралітету безглуздого, вони будуть отримувати соціальний осуд. Я думаю, що вони будуть просто сприйматися як люди без правової суб'єктності. Ну, це, я думаю, невід'ємна частина від нашого майбутнього, тому що правова європейська держава має мати сильне громадянське суспільство. А щодо вашого питання стосовно лідерів, це насправді є проблема така, тому що на зараз станом позиціонувати себе як певного лідера – це дещо контрпродуктивно, тому що є набагато більш важливі пріоритети. Але все ж таки у нас є структури в місті, ну, наприклад, там Молодіжна рада при Сумській міській раді. З особистого досвіду скажу, що я не дуже впевнений в їх ефективності, але вони існують, і там є такий механізм лобіювання себе як там, або якоїсь іншої людини, як певної політичної сили, як певного носія ідей. І у нас такі інститути є. Можливо, вони ще в стані свого народження, але вони вже є, і це не може не радувати.
Добре. Напевне, останнє питання. От, припустимо, молода людина, сучасний українець, українка. Два варіанти. Або виїхати за кордон, життя буде, скажімо так, благополучне у плані забезпечення життєдіяльності, не буде таких от проблем, загроз базовим інстинктам, да, такому існуванню екзистенційним, з якимось там ну, засадам людської життєдіяльності. Проте ти іммігрант. У тебе не буде роботи престижної, кваліфікаційної, і по соціальній драбині ти не просунешся. Ти іммігрант, ти, ну, є людина, є людина. Другий варіант – Україна з її ось цими загрозами, небезпеками, менше з тим, з перспективою тут участі у цих от процесах, з вірою її світле майбутнє. От оцей от вибір, наскільки обговорюється зараз у молодіжному середовищі? Оце от вектор туди, вектор тут, наскільки він присутній? Говорять про це, що говорять? Просто цікаво, не тільки мені, я знаю, цікаво. Я скажу останнє. По покоління моє, припустимо, 50, да, і навіть за 40. Вони страшно бояться виїзду молоді. Ну, представте, що це буде тоді. Да? І черговий відтік молоді туди, він сприймається дуже боляче, чутливо.
Ну, він не може сприйматися інакше, тому що навіть ось ми припустимо варіант, коли жодна молода людина більше не виїде за кордон, ну, за власним бажанням, у нас все одно буде демографічна криза, яка у нас продовжується вже не перший рік, і проблеми народжуваності в Україні, вони актуальні вже, ну, напевно, не один, ну, перший десяток, якщо не трошки раніше. І проблеми народжуваності в цьому контексті, вони, ну, напевно, навіть більш масштабні та такі ось фаталістичні, ніж проблема виїзду. Проте, проблема виїзду, так, вона більш актуальна. Серед того, що я чув, ну, знаєте, думки різняться в залежності від того, наскільки сильна людина нажахана. Якщо людина вже, ну, зрозуміла для себе, що тут щось буде, тут її не вб'є ракета, її захистять від якихось безглуздих, безумних вояків, її захистять, її домівку, її територію. Вона може будувати тут домівку, розуміючи, що ця домівка буде добудована і вона може жити тут зі своєю сім'єю. То така людина, вона розуміє, так, важкі часи, зрозуміло. Але якщо подивитися, просто зробити маленький екскурс в історію, після важких часів зазвичай йдуть більш теплі, більш зрозумілі часи. Але стають вони теплішими лише для тих людей, які щось для цього зробили. А ті, хто просто сиділи і нажахано там дивилися під свої ноги, сподіваючись, що земля не провалиться, то вони, на превеликий жаль, так і залишалися нажаханими людьми. А стосовно того, яка існує дискусія, то я нещодавно дивився певні статистичні матеріали, які казали за 2022 рік, зараз, на жаль, не згадаю, яка конкретно проводила їх структура, але там була думка про те, що серед опитаної молоді, яка знаходиться, наприклад, в Україні, там опитувалися дві групи. Молодь, яка знаходиться в Україні, і молодь, яка виїхала до Польщі. Так ось, молодь, яка знаходиться в Україні, виразила 87% людей виразило те, що виразило сподівання і віру в те, що Україна все ж таки зможе оговтатися від цих наслідків війни і стане прогресивною, економічно розвиненою державою. І вони сподіваються і планують тут залишатися. В Польщі цей результат трошки нижчий, це 81%. Із цього 81% опитаних 60% планують повертатися до України. І там ще є ще одна якась категорія, і десь 13% вони не планують повертатися до України. Тобто ми бачимо тенденцію, що існує ось просто осмислення того, що ти українець, що ти є носієм української ідеї, ти є українським громадянином, і твоя доля, вона тут. Стосовно того, що ви казали про емігрантів, насправді в Європі з цим вже зараз трошки легше, і навіть для тих, хто виїхав в Європу, є певні можливості кар'єрного зростання, але В Україні після перемоги, особисто моя думка, буде все краще. Але наскільки це буде краще, залежить від того, як ми якісно зреагуємо на майбутні виклики.
Ну, я думаю, Міша, <laughs> кращих слів для закінчення нашої розмови просто і уявити не можна. Дуже дякую за цю розмову.
І вам дякую.
Да, я так бачу, що є у нас і перспективи, і є підстави серйозні сподіватися, що молодь буде з нами, молодь буде з нацією. І завжди раді бачити вас тут у студії Сумського каналу, раді працювати з вами і раді, що ви такі є. Бажаємо вас дійсно такою золотою молоддю, яка побачить Третю Українську Республіку в усій її красі. Шановні пані та панове, в студії Сумського каналу був студент Сумського державного університету, спеціальність соціальна робота Михайло Отич. Говорили про проблематику політичної активності молоді. І я так вважаю, що цей ефір достойний поширення, достойний ваших вподобайок, достойний коментарів. Дякуємо за увагу. До побачення.